Доброго дня, малята! Сьогодні у нас стрибок у довжину з розбігу у яму з піском. Відійшли від ями на 5-6 метрів і розбігаємося. Активно відштовхуємося однією ногою і допомагаємо руками при стрибку. Так, починаємо. Спробуйте, і у вас все вийде. Кидання м'яча обома руками знизу у горизонтальну ціль. Давайте спробуємо попасти в кошик. Цілимося краще. І ось так. Ще раз спробуємо ось такий м'яч. І ось так. Ходьба по колоді, переступаючи через предмети. Ось які кубики я виклала. І, не поспішаючи, тримаємо рівновагу. Переступили, приставили. Ось так. Обережно до кінця. І ось так. Молодці!